В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Я вже вам неодноразово розповідав, дорогі во Христі брати і сестри, що коли Свята Мати Церква святкує якесь велике свято, то зазвичай алгоритм наступного дня такий, що ми вшановуємо того або ту, який найбільше приличений до того торжества, яке святкували напередодні. Ми вчора відзначали величезне, велике свято, дванадцяте зіслання Святого Духа на апостолів, а сьогодні вшановуємо третю іпостась Пресвятої Тройці, саме Духа Святого, називаючи сьогоднішній день Духів день. Ми вшановуємо третю іпостась Пресвятої Тройці, Духа Святого. І потрібно сказати, що, дорогі во Христі брати і сестри, може хтось має певне неправильне розуміння про божество, бо ми не вшановуємо якусь вищу силу чи енергію, а ми вшановуємо Бога, як на рівні з Отцем і Сином, так само і Духа Святого. Певно, що ми своїм десь обмеженим людським розумом до кінця не можемо збагнути догмат про Пресвяту Тройцю. Але коли навіть згадуємо, нещодавно ми мали неділю сьому після Пасхи, і там згадували святих отців Першого Вселенського собору, де було засуджено неправдиве вчення Арія, який навчав, що Ісус Христос не є Богом. І знаєте, коли уже я говорив вам, згадував про Миколая, як він ревністю запалився і доводив Арію, що він неправильно вчив, що він помилився, так само і там був інший святитель Церкви Христової Спиридон Тримифунський. Він не був такий, знаєте, велемовний, красномовний, як, наприклад, Миколай чи той самий Арій, але своєю простотою Господь створив через нього величезне чудо. Бо ми собі, коли намагаємося пояснити Пресвяту Тройцю, то ми кажемо, що ми не віримо в трьох богів, але в одного Бога. І найбільшим підтвердженням цього є небесне світило, це сонце. Ми бачимо його, дивимося на нього, бачимо коло, круг, що символіє, що символізує безкінечність, але ми відчуваємо і його світло, і тепло. Тобто це не три якісь джерела, це не три сонця, але в одному сонці маємо три дії. Так само і у нашому Бозі, триіпостасному, відчуваємо три дії, три іпостасі. Так само ось цей Спиридон Тримифунський, він коли доводив Арію неправоту його, то він узяв цеглину і стиснув у своїй руці. І догори пішов вогонь, у руці залишилася глина, а вниз потекла вода. Цеглина складається з цих речовин, але це не є, знаєте, якісь там три цеглини чи три речовини. Одна цеглина складається таким чином, коли глина за допомогою води випалюється в вогні, і ми маємо тоді цеглу. І тому, знаєте, отакими простими для людського розуму збагненними істинами ми можемо трошки десь наш розум наблизити до правильного розуміння триіпостасного Бога. І ось у сьогодні Духа Святого, третю іпостась Пресвятої Тройці, вшановуємо, бо, як чули ви у цій прекрасній нашій пісні, хористи співають, що Духом Божим я живу. Так воно і є. Ми всі і потепер у Новозавітній Церкві Христової живемо благодаттю Духа Святого. Бо, як я неодноразово вас повчаю, що всі три іпостасі Пресвятої Тройці беруть рівну участь у ділі нашого спасіння. Отець посилає Сина на землю, не жаліє його для нашого спасіння, той звершує викупну діло нашого спасіння, втілюється, живе серед нас, страждає за нас, проливає свою невинну кров на хресті, возноситься на небо, а після того каже, що я ублагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, Духа істини, який наставить вас на всяку правду. Ми цей день вчора святкували, а сьогодні по-особливому вшановуємо Духа Святого. Ми всі, дорогі во Христі брати і сестри, знаємо, що перейшли також саме на новоюліанський календар. І такий десь, можливо, для нас трошки незвичний період часу, коли ми в сьогоднішній день не тільки Духа Святого вшановуємо, не тільки другий день зелених свят відзначаємо, а маємо пам'ять великого пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Але знаєте, напевно, так Бог благозволив, що ми це не суперечить одно одному. Навіть в сьогоднішньому Святому Письмі, яке присвячено Іоанну Хрестителю, було сказано нагадування нам про те, що це дитя сповниться Духа Святого, як каже євангелист, ще з утроби матері своєї. Тобто є такі святі люди, яких Господь обирає ще з нутра, ще з утроби матері своєї. Хто любить читати Святе Письмо або книгу «Життя святих», той може зустріти неодноразово на цих сторінках такі історії, коли святі люди, наприклад, великі подвижники чи монахи, вони відмовлялись, наприклад, від маминого годування в середу у п'ятницю, молоко. Вони не хотіли приймати в свою утробу, будучи ще дітьми, младенцями, там, до трьохлітнього віку, наприклад. І як це пояснити? Це пояснюється тільки одним, що ці люди вибрані ще з утроби матері своєї. І ось Іоанн Хреститель був одним із таких. Він чудесно народжується, бо чуємо, що це подружжя його батьків благочестиве, священника Захарії і праведної Єлисавети. Євангелист пише про них, що вони всі заповіді Господні виконували бездоганно, але мали скорботу, не було дітей, бо, пише євангелист, Єлизавета неплідна була. І вони, знаєте, хотіли дітонародження, хотіли, щоб з них знялася оця неслава між людьми. Бо дуже часто, я вже вам на цьому наголошую, що от якщо ми згадаємо в сучасному суспільстві такі, наприклад, сім'ї чи молоді пари, які люблять один одного, поєднали свої долі, але теж з певних причин не мають дітей, то зараз у сучасному нашому суспільстві їх за це ні, ніхто цькувати не буде. Ніхто не буде показувати на них пальцем і казати, ось це, напевно, найбільші грішники в нашому селі, бо у них немає дітей. Я думаю, що такого ми зараз не побачимо, але ось тоді було зовсім по-іншому. Як на Йоакима і Анну, так і на Захарію і Єлизавету дивилися як на великих грішників. Ми знаємо з історії церковної, що навіть жертви первосвященик не хотів приймати від таких людей, бо вважав, що вони великогрішні люди, і яка тоді жертва може приноситися Богу. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, згадуючи цих святих людей, ми згадуємо їхній великий подвиг віри в терпінні, не наріканні, а очікуванні на милосердя Боже. Це має навчити нас, коли в нас скорбота, а ще тим більше е, незаслужена. Може людина терпіти незаслужену скорботу, її можуть обрехати і тому подібне. І як тоді поводиться більшість із нас? Ми тоді, знаєте, хочемо рвати на собі сорочку і доказувати свою правоту. Але не потрібно це робити, бо, наприклад, нам от свідчення святих людей має навчити нас, як поводитися в нашому буремному житті. Доводити нікому нічого не потрібно. Господь всезнаючий Бог, і Він знає. А людина, звичайно, певно, що люди не різні, по-різному живемо і по-різному думаємо. Але, повторюся, ось цих святих людей, яких ми згадуємо, це для нас взірець духовного удосконалення, до якого маємо прагнути наблизитися. І, звичайно, навіть, бачите, навіть і священник, навіть і Захарія, він засумнівався. Засумнівався в тому слові Архангела Гавриїла, який він йому сповістив. Бо, відзначаючи свято Благовіщення, ми згадуємо про те, що Архангел приносить добру новину, благу вість Пресвятій Богородиці. І вона приймає з покірністю це, вона тільки піклується про своє дівство, не хоче його порушити, каже, як це станеться, коли я мужа не знаю. Архангел пояснює їй, як це відбудеться, каже, що на тебе зійде Дух Святий, і сила Вишнього осінить тебе. Вона тоді покоряється, каже, я раба Господня, нехай мені буде за словом твоїм. А ось Захарія, будучи вже на схилі своїх літ, бо він так і каже, е, я постарів, і жінка моя на схилі літ, і він не вірить, він не, не розуміє, як це може бути. А ми маємо збагнути, дорогі во Христі, брати і сестри, що неможливо в людей, те можливо у Бога. І тому, коли ми маємо певну скорботу, або навіть якщо знаємо такі сім'ї, яких немає дітей, там має бути наполеглива постійна молитва і не, не має, не мати закрадатися сумнів, що Господь може і мені допомогти, може допомогти і нам. Бо знаєте, коли, наприклад, я знаю таких декілька сімей, наприклад, навіть близькі до мене там друзі, які молоді пари поєднали свої долі, ну не мали продовження роду, не мали дітей. І коли це, знаєте, тільки вони одружи, одружилися, немає дітей, це, знаєте, таке безтурботне, добре життя. Бо, ну, не треба там зайвих клопотів. А коли ти живеш уже рік, два, п'ять, десять, і в тебе немає дітей, тоді людина сумує, вона схиляє голову і, ну, десь, можливо, навіть сенс життя втрачається в таких людей. Вони можуть у відчай впадати. Тобто, знаєте, це така велика скорбота. Скорбота, коли немає продовження роду, коли немає дітей, але повторюся, що неможливо у людей, те можливо у Бога. Навіть згадуємо теж е, е, старозавітнього патріарха Авраама і його дружину Сару. Теж аналогічна історія. У них не було дітей. Але Господь, коли відвідав його, навіть ми цю подію вчора дещо зачіпали, згадували, Господь явився Авраамові у вигляді трьох подорожніх або ангелів. І ось потвердження триіпостасного божества, що Авраам говорить з Богом не як з трьома особами, а каже: Господи, коли я знайшов милість в очах твоїх, то залишися, відвідай мій дім. В однині звертається, не до трьох звертається, в однині звертається. А Господь, там розмова зав'язується, він каже: я прийду до тебе на другий рік, і в тебе буде дитя. Сара, дружина, сміялася. Бо у дев'яносто років жінки народжують? Певно, що ні. І вона сміялася і каже, як це можливо, вона теж не, не могла то повірити. Тому і Ісаак називається у перекладі Іцхак, сміх, сміх Сари був. Але повторюся, Господь всесильний Бог, Він може любу нашу скорботу перемінити з суму, сльозей печалі, горя на сльози радості. І коли, наприклад, зачинає і Єлизавета, зачинає чудесно, зачинає і Сара, і, і Анна зачинає, і народжують цих дітей, цих святих дітей. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні маємо багато тем для розмов, але найбільша наша буде заслуга в тому, якщо ми зуміємо не тільки оце знати, кожного року собі нагадувати, відновлювати свої пам'яті, бо це дуже важливо, але щоб ми не тільки знали, а старалися втілити в життя. Бо ми можемо дуже багато знати, але коли нас безпосередньо торкається якесь випробування, то ми тоді починаємо нарікати, кажемо, де той Бог, якого називають любов'ю, він мене забув, чи він мене не любить і тому подібне. Щоб ми ніколи в своїх серцях таких думок і слів не допустили. Бо, наприклад, Ті самі оці благочестиві подружжя, вони ніколи не нарікали на Бога, долю і тому подібне. Людям, які їх звинувачували, теж такою самою монетою не відплачували. Тому для нас оце вкотре святий приклад того такого благочестивого, святого життя. І дай Боже нам такої мудрості навчитися і своє життя так провадити. Бо я повторю слова, які апостол Павло говорить для кожного із нас. Пам'ятайте, не забувайте, що ви храм Духа Святого, який живе у вас. Ми маємо теж величезну місію. Наше тіло має стати храмом для Духа Святого. І коли ми життя благочестиве будемо провадити, то Господь каже, ми прийдемо і оселю сотворимо в ньому, і будемо жити в ньому. Для нас, для нашого тлінного, немічного розуму це незбагненно, незрозуміло. Але Бог є Дух. І він по, по-іншому е, діє, як ми собі по-людськи думаємо. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо ми будемо ці істини догматичні сприймати на віру, то Господь, звичайно, буде нам відкриватися. Бо як сьогодні чули Святого Письма, що е, е, через Ісуса Христа, через Сина е, Бог відкривається. Тому, як і казав колись Христос Спаситель, Ісус Христос на, на запитання Филипа, Він каже: Господи, покажи нам Отця і нам вистачить. А Господь йому каже: Филипе, Филипе, скільки ти часу зі мною, і ти не зрозумів, що Отець мені і я в Отці. Розумієте? Ми теж, можливо, хтось чує ці слова і не до кінця розуміє, як це можливо. Але ми так і віримо. Ось ці приклади про сонце, про цеглину нам дають певне розуміння е, е, у правильному руслі рухатися. А думається мені, коли ми е, зустрінемося з Богом удруге, бо каже апостол Павло, не всі ми помремо, але всі перемінимося. Тобто в друге пришестя Христове ми всі перемінимося, наше теж єство зміниться. І ми тоді, напевно, я собі так думаю, нам відкриються очі, і ми по- по-іншому подивимося на цей світ, бо апостол Павло каже, що око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував тим, хто любить Його. Я сподіваюся, що ви любите Бога, бо ця любов спонукала вас сьогодні прийти у храм. А Господь каже в сьогоднішньому Святому Письмі, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Ми віримо, що Господь серед нас, бо нас не двоє і не троє, дещо більше, але віримо, що Господь між нами. Нехай так буде. Нашу спільну молитву завершимо молитвою до Святого Духа, за якою уже скучили, бо у цей пасхальний період ми не молилися молитвою до Царя Небесного, але сьогодні, від вчорашнього дня, починаємо цю молитву вводити наше молитовне правило. І знаєте, коли людина ув'язнена, вона виходить на свободу, і тоді вона відчуває, має з чим порівняти. Так само і ми, коли, наприклад, в піст вступаємо, коли е, закінчується піст, ми тоді оцінюємо це життя. І, звичайно, Повторюся, молитвою цією нехай Господь збереже нас і дасть нам життя, життя вічне. Будемо так просити Його і молити. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Ісусу Христу!